Задля того, щоб у людини суттєво збільшився її дохід, їй потрібно робити не більше, а суттєво-суттєво менше. Зрозуміло, що мова йде про те, що ваші дії мають стати набагато більш виваженими та мудрими. Традиційно людина розпорошує себе на багато різних сфер, і вона займається багато чим. І вона намагається трошки щось розібратися в тому, як працюють цифри, фінанси. Потім їй потрібно продукт для клієнтів, зробити його гарно. Вона найкращий продавець, гарно сама продає, вона займається контентом, вона ще трошечки щось читає про юриспруденцію, намагається захиститися якось. Потім у неї виникає якесь фінансове планування, потім щось на виробництві, або ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. І людина розпорошує свою увагу між трьома, чотирма, сім'ю, десятью різними сферами всередині своєї діяльності, і в жодній з цих сфер вона не має екстра високого, фантастичного результату. Просто тому, що вам життя не вистачає і часу не вистачає для того, щоб в кожній з цих сфер стати професіоналом. Ідея головна полягає в тому, що ваш дохід суттєво буде зростати, коли ви в одній ключовій сфері зможете розвити в себе бриліантову класну компетенцію, яка буде корисна великій кількості інших людей. Давайте для прикладу. Коли у вас якісь проблеми, не дай Боже, з вашим серцем, ви підете до гарного терапевта, який розбирається в цілому в організмі, і він в цілому розуміє, як все у вас працює, або ви звернетеся до людини, яка останні двадцять вісім років займається виключно тою хворобою серця, яку у вас діагностували. Ви підете до кого? Питання риторичне. Так само світ і економіка, люди, вони платять високий чек за нашу суперкласну здібність в чомусь, не за середні результати в десяти сферах. Тому що середні результати в десяти сферах, вони дозволять вам просто заробляти гроші на життя. А екстраординарна одна класна, крута компетенція, яку ви розвиваєте, вона призведе до суттєвого зростання вашого бізнесу. Коли я займався багато чим, і я намагався називати себе системним підприємцем, коли у мене тут, я тут займаюся інтернет-магазином, тут у мене маркетингова агенція, тут я ще інвестую гроші, тут я от займаюся, у мене якби клуб навчання людей, я тут веду семінари, а тут у мене ще от такі послуги, такі, такі, такі. В результаті, да, ці, ці напрямки приносили мені якісь гроші. З голоду я не помер. Але великих якихось результатів не було в жодній з цих сфер. Тому що моя увага, вона отак от, як пленочка, розподілялася, розпорошувалася на різні сфери, і я всюду мав ось такий мізерний результат. Як тільки я сказав собі, що вісімдесят відсотків моєї уваги, вісімдесят відсотків моїх всіх внутрішніх ресурсів йде на створення і поширення освітнього контенту, ми почали дуже сильно і системно зростати. Да, я закрив багато напрямків, я перестав гратися в системного підприємця, а я сказав, що я займаюся тільки онлайн-школою. І ми створюємо в рамках наших освітніх програм платні курси для людей, а для соцмереж ми створюємо велику кількість безкоштовного контенту. Але і те, і те для мене це створення і поширення освітнього експертного контенту. Хоча, чесно кажучи, слово експерт я не люблю, освітнього корисного контенту. І як тільки я почав займатися тільки цим і бути тільки в одній цій ролі, і не розпорошуватися, не відволікатися, і постійно залишати на столі біля себе багато грошей, які я легко можу взяти, але я їх не беру, тому що я розумію, що коли ти відволікаєшся на маленькі або середні можливості, ти не можеш побудувати щось велике і системне, тому що твоя увага, вона розпорошена. І як тільки ти починаєш займатися чимось одним достатньо довго, щоб в цій сфері почати отримувати класні результати, то ти розумієш, що це найшвидший спосіб збільшити свій дохід іноді в два, в три, іноді в десять, а іноді навіть більше разів. У мене в онлайн-школі є програма, яка присвячена саме цій темі. Курс називається Х десять по доходу. Ми вчимося там, як потрібно побудувати систему, як навчитися фокусувати свою увагу, як вивести себе з операційки задля того, щоб людина могла розвинути в себе цю одну важливу ключову компетенцію, яка дозволяє їй пробити скляну стелю у своєму доході. Якщо ви хочете потрапити на цю програму, ви можете подивитися перший безкоштовний урок ось тут за цим посиланням.